Вітаю з вами, як завжди, о цій порі вухаті та хвостаті. І сьогодні разом із такою лапочкою ми вам розкажемо. Як кішечка Лапа сама собі знайшла господарку, наш ветеринар повідає, чи потрібно котові гуляти на дворі, а маленькі зоознавці розкажуть цікаві факти про котів. Від початку таких хижаків приручили ще 10 тисяч років тому у стародавньому Єгипті. А у Київській Русі вважали, що коти вони можуть охороняти добробут і спокій у наших родинах. І зовсім не важливо, породистий у вас кіт чи ні. Вона красуня з вишуканою шерстю, хуліганка і ще зовсім юна кішка. Як не дивно, але на відміну від усіх історій про котів, наша відрізняється тим, що пухнаста героїня сама собі обрала господарку.
Я підібрала сама, просто йшла якось у справах в центрі тут біля стройки. І йду, раптом опускаю голову. Маленька кицюня мені перегородила дорогу. Я якось розгубилась, і поки я <laughs> стояла ці пару секунд, вона почала видиратись мені по нозі по джинсах. Я так аж розтаяла, <laughs> взяла її на ручки, вона розмурчалась зразу. Ну, якось так уже не змогла її поставити, просто кинути на землю. Понесла, забрала, купила молочка по дорозі. Зразу викупались ми, як прийшли, всі спа-процедури поробили, що потрібно.
Лапа, лапка або лапочка – саме так звати цю пухнасту кицю. А історія її імені зовсім проста.
Підібрала, поки що не знала, чи хлопчик, чи дівчинка. Думаю, щось таке, як назвати, щось особливо думати не хотілося, там таке придумувати. То вирішила, якщо буде дівчинка, назву Лапкою, якщо хлопчик, то Вусиком. <laughs>
Вже четвертий місяць ця різнобарвна красуня мешкає в Олександри і відчуває себе рівноправною господаркою у квартирі. Лапа не соромиться, пробує на смак усе, що потрапляє їй під носа, роздирає та розриває усе навкруги. У її обов'язки також входить ревізія сумок та пакетів, які потрапляють до квартири.
Та було таке, що я їй їжу якось принесла, купила там щось таке в пакетику.
Принесла, вирішила спочатку не давати, трохи пізніше. Залишила в сумці, щось тут займалася своїми справами, потім думаю, ну вже пора годувати. Іду, шукаю, в сумці немає. Шукаю, перерила всю сумку, злякалась, думаю, загубила точно, розстроїлась, думаю, що ж робити, чим кішку годувати, голодна кішка. Ну і тут я помічаю в кутку кухні порваний цей пакет, і вже там нічого немає, не залишилось. Вона і без мене розібралась, <laughs> погодувалась.
Лапа всеїдна киця, не вередує і їсть усе, що дають їй господарі.
Ці каші варимо, таке рисові, гречку. Ну, додаємо, якщо що, бульйон якийсь м'ясний таке. Творог їсть. Ну, таке. В принципі, все, що я їм. Дуже, дуже, що дивно, вона любить мучне. Оце, що печиво, булочки я якісь їм, це просто обожнює.
Пасивною лапу назвати складно. Це не та кішка, котра буде спокійно за вами спостерігати або спати на теплій ковдрі. У цієї вухастої красуні інше заняття.
Вона дуже ігрива в нас, дуже шкідлива. Дуже, я не знаю, коли вона спить взагалі, бо вночі вона точно не спить.
Аби лапі не було самотньо, Саша придбала своїй чотирилапій подрузі кілька іграшок, аби було кого погризти за вухо.
Була улюблена іграшка, така апельсинчик м'якенька. Вона скрізь з нею гуляла, катала її, але, на жаль, десь вона її так і закотила. Вже шукаю вже місяць, мабуть. Під кріслами, під холодильником, під шкафом нема ніде, не знаю. То зараз граємося таким зайчиком, м'ячиком пищащим. Ну, <laughs> в принципі, звичайні кошачі забавки, цяцьки.
Лапа дружелюбна кішка, яка з першої ж секунди, перебуваючи у руках, починає муркотіти. Усіх гостей своєї господарки радісно зустрічає. І ми також насолодилися гостинністю цієї красуні. Чи знали ви, приміром, такі цікаві факти, що коти можуть повертати своє вухо на 180 градусів, або що візерунок на їх носику, Лапочка, я думала, ти продемонструєш, що візерунок на їх носику такий самий унікальний, як і у людей відбитки пальців. Ну а що ще цікавого про наших котів знає малеча, ви дізнаєтесь за мить.
А я бачив, біля дому великий кіт лежав в листі і спав він, і лежить біля садики.
А якого він був кольору?
Лизий. Вони пухнасті.
А що вони їдять?
Ти бачила, що котики їдять? А що вони люблять?
Риб.
А що ще вони люблять?
Молочко.
А сметанку? Люблять? А чи люблять котики спать? От як вони сплять?
Тихо.
А вони на спинці сплять чи якось закручуються?
Закручують.
Хорошо, а яких вони бувають кольорів?
Білого. Вони п'ють молочко біленьке. І ще вони люблять рибу.
А в тебе є дома котик?
В бабушки.
У світі налічується близько 70 видів котів, а ми зараз з вами розберемо топ-10 найдорожчих. Десяте місце отримує турецький ван. Ціна такого красення може коливатися від 400 до 1500 доларів. Ванський кіт став символом приєднання Турції до Євросоюзу. Такі пухнастики не бояться води, вони навпаки з нею граються. Здебільшого у ванських котів очі різного кольору. Дев'яте місце отримує лаперм, і за них просять ціну від 500 до 4500 тисяч доларів. Кішки породи лаперм вкриті кучерявою шерстю. Особливість породи полягає у тому, що кошенята народжуються лисими і лише за деякий час отримують кучеряву шерсть. Восьме місце ми присудили такій породі, як Пітерболд. Ціна за такого вухастика коливається від 700 до 3500 доларів. Це так званий петербурзький сфінкс, отриманий в результаті схрещування кішок донського сфінкса із короткошерстими котами. Таким чином маємо тварин більш стрункіших та витонченіших. Сьоме місце отримує менська безхвоста кицька. Вона коштує від 750 до 2700 доларів. Їх іще називають манкесами. Назва походить від острова Мен в Ірландському морі. Втім, її справжні корені треба, мабуть, шукати у Далекому Сході. Головна особливість менської кішки – це відсутність хвоста. Така річ виникла ще з давніх часів у результаті мутації. На шосте місце заплигнула бурмила. Її ціна від 800 до 4000 доларів. Порода кішок виведена у 1981 році у Великобританії, а створена у результаті випадкового схрещування бурми із персидською шиншилою. Бурмили спокійні, врівноважені, добре вживаються з іншими тваринами. На п'ятий щабель забирається тойгер. Ціна такого котика від 1000 до 5000 доларів. Як ви вже здогадалися, це маленькі тигри. Виведена така порода нещодавно у 2007 році для тих, хто хоче стати ближчими до дикої природи. Як не дивно, але таких котів не можна назвати злими та агресивними. Навпаки, тойгера по праву називають компаньйонами, оскільки вони вірні, добрі та величні.
На четвертому місці опинилася бенгальська кішка. За таку красуню вимагають від 1100 до 4000 доларів. Бенгальська кішка виведена після схрещування домашнього кота із азіатським леопардовим видом. Така порода котів не нявкає, вони швидше за все можуть створювати звуки, подібні до гавкання. Каоман отримує третє місце в нашому рейтингу. Ціна від 1500 до 2500 доларів. Це стародавня порода тайського походження. Назва породи перекладається із тайського як білий дорогоцінний камінь. Вважається, що такі киці приносять у дім багатство та щастя. Срібло нашого топу отримує кіт Еліот. Ціна за такого вухастика коливається від 1300 до 3000 доларів. Таку породу вивела Карен Нельсон із США, поєднавши канадського сфінкса і американського керла. Отримала така кицю назву ельф, оскільки має ельфові вушка. А лідером нашого рейтингу стала савана. Ціна ж такої декоративної кішки становить від 4 тисяч до 20 тисяч доларів. Це не просто кішка, а гібрид домашнього кота і американського сервала. Такий собі домашній хижак. Відданість цієї породи не знає меж. Саме через це її часто називають домашньою собакою. Важить доросла савана близько 15 кілограмів. Якщо ж ви тримаєте вдома такого муркотунчика і не знаєте, чи варто випускати його на двір чи ні, то наш ветеринар дасть вам певні рекомендації.
Кіт, який прожив все життя в квартирі, то свіже повітря відкривають вікна, балкони, і свіже повітря потрапляє. Така тварина, яка ніколи не гуляла на вулиці, вона боїться. Вона всього боїться і отримує стрес. Лучше таку тварину не зачіпати. Тварина, яка вже гуляла на вулиці і привикла, то випускають, вони собі гуляють, спілкуються між своїми, скажімо так, братами і сестрами.
Ну а ми зараз вам пропонуємо подивитися ваші фото з вашими домашніми улюбленцями.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
А з вами були Вухаті та Хвостаті, і ми зустрінемось з вами рівно за тиждень. Бережіть себе та своїх домашніх улюбленців.